Легенда про Україну. Колись давним-давно в одному селі жила бідна вдова. Не було в неї ніякої втіхи від життя, тільки одна важка робота. І ось настав радісний день. В неї народилась дівчинка. Маленька, крихітна, гарненька. І мати стала думати, яке ім'я дати своєму дитяті. Тут, звідки невідомо, осяяно маревом, з'явилася чарівниця. Вона з тривогою і жалістю дивилася на немовля і сказала вдові: «Не давай дитині імені, вона сама його знайде, а якщо даси, то вона помре». Дівчина росла, підростала, була розумною, слухняною, але не веселою. Часто журилася тим, що у неї немає імені. І ось їй виповнилось шістнадцять років. Задумала вона вирушити у білий світ, щоб знайти своє ім'я. Мати ніяк не хотіла розлучатися з донькою, але вона була невідступна і потайки вирушила в дорогу. Бідна вдова чекала день, другий, не витримала розлуки і пішла свою доньку шукати. Ішла, йшла і вийшла в чисте поле, жовте-жовте, і пшеницею колоситься. В чистому блакитному небі ластівки кружляють, світить ясне сонечко. І бачить мати, спить на полі дівчина, її дочка, та така гарна, що вона мимоволі замилувалась нею. Раптом потемніло синє небо, здійнявся вітер, полягла до землі колосиста пшениця, почувся тупіт та іржання коней, брязкання зброї, вигуки чужою мовою. Це були війська хана Батия. Попереду їхав син хана. Раптом він побачив красуню дівчину, зупинився і вигукнув: «Україна!», що на його мові означало «дівчина молода». Дівчина прокинулась, хан схопив її і забрав із собою.
Мати, побачивши це, опустилася на коліна і стала благати Господа Бога захисту для своєї єдиної дитини. Раптом стало все чорне-чорне, загримів грім, затряслася, здригнулася земля, а потому все стихло. По небу пропливали ніжно-блакитні хмаринки, лише вітер здіймався навкруги, і на полі стояла самотня вдова. Пішла вона, плачучи по землі, шукати свою дитину. А в пам'яті лишилося одне – Україна, Україна. Йшла, з очей падали сльози. І там, де на землю падали сльозинки, проростали квіти волошки. Мати йшла боса, колола ноги, і де на землю падала крапля крові, виростали троянди. Де пройшла мати по землі, так і стала земля зватись Україною.